Добрий день, мене звати Роман, я працюю тут в Arlington Toyota Scion в Palatine, Іллінойс. І сьогодні ми будемо дивитися на новий дві тисячі шістнадцятого року RAV чотири. Новий RAV чотири має перероблений передній бампер, L E D фари, нові диски і також новий дві тисячі шістнадцятого року RAV має гібридну модель. Багато людей купляють S U V, тому що їм треба більше місця в машині. RAV чотири має великий багажник, якщо вам треба більше місця, ви можете скласти задні сідушки. Крім великого багажника і зовнішніх замін, RAV чотири теж має багато опцій в салоні. Салон нового RAV також має багато місця. S E модель RAV має багато опцій, так як Blind Spot Monitor, шкіряні сидіння і автоматичний клімат-контроль. S E RAV має G P S-навігацію і також J B L аудіосистему. Вищі моделі RAV чотири мають більше опцій. Якщо ви дивитеся на дешевшу машину, ви можете подивитися на RAV чотири L E. Ми маємо найбільший вибір машин в нашій ерії. Заходіть і виберіть свою. Новий RAV має дуже комфортну і тиху їзду, і ви можете посадити до п'яти людей в цій великій машині. RAV чотири має два і п'ять літри мотор, який вам дає сто сімдесят шість кінських сил і двадцять три милі на галон по місту і до тридцяти миль на галон по гайвею.